Він мене знав, виявляється, раніше, бо він працював з моїм, ну, швагром, чоловіком сестри.
Мгм.
І десь там за мене була мова, він знав. Тут ми познайомились. Ну, як він казав, як він казав, процитую, я кинув на тебе оком.
Мгм.
Він мені ще на хрестинах тоді сказав, що ти будеш моя. Я ще йому тоді посміялася в очі. І я його була. Я була вдома тут, він був в Польщі. І, ну, і проснулися ранок, як ранок. До мене подзвонила сестра і каже, ти, каже, війна почалася. Вже я в березні, після того, як це, це був той приліт в Луцьку, вже я його не могла вмовити, я вже просто сказала, все, я їду, шукай, де нам жити. І він повністю зайнявся цим питанням.
Мгм.
І щоб ми довго не їхали тими автобусами. Він з іншого кінця Польщі, з-під Німеччини майже, приїхав в Лодзь.
Мгм.
Не в Лодзь, а в Люблін, щоб нас забрати, щоб ми їхали машиною.
Мгм.
Ну, він був дуже щасливий. Я чула, що ви будьте тут, тут є мої друзі, вони будуть допомагати, а я їду, бо це мій обов'язок. Ти подивись, що в мене в воєнному квитку пише, що в разі війни я маю з'явитися сам. Ну, він, він такий патріот був, що він має, що як так, а що я синові скажу, як він виросте, що я де був в Польщі ховався. Ну, каже, чого одні мають захищати, а я тут маю ховатися. Ну, завжди чоловіки дякують за сина, а тут дякую я за сина, що це, це було його, його мрія, його, його ініціатива. Він дуже його хотів і він ніколи йому ні в чому не відмовляв. Він жив ним, це для нього, це був його пуня, він на нього казав пуня, татко в пуні. Він ще сказав, я до тебе зранку наберу, це було двадцять п'ятого липня ввечері, він сказав, він подзвонив десь восьма, сьома вечора була, це так сказав, жди, за три-чотири дні наберу. Каже, не переживай, все буде добре, обов'язково наберу. Він ніколи не обіцяв, тут пообіцяв. І сказав, що я тебе ще десь зранку наберу, бо вони, ну, зранку мали виходити в цей іти, але він вже не набрав. Я спочатку думала, що це якийсь жарт, почала дзвонити по, ну, по тих номерах, що він мені давав, там відсутній, там відсутній, і передзвонив його ротний. Я йому не повірила, <laughs> не повірила, поки не додзвонилася до тієї людини, в якої Коля помер на руках, бо він був трьохсотий. Він ще, як, не, як мені розказували, то їхав і все просився мені тільки сина побачити, і я можу вмирати. Але сина він так і не побачив. Він ще обіцяв, каже, жди, каже, я в серпні приїду, і так він в серпні, другого серпня його привезли додому. Він завжди казав, каже, як будете мене ховати, то каже, хоч, каже, не кричи і не плач наді мною, каже, я того не хочу. І в нього на похоронах не було ні крику, ну, спокійно все було, так, як він хотів. Ну, він показав, яким має бути чоловік. От саме чоловік.
Який має бути тато. Кращого тата для дитини я ніколи не бажала. Я казала, ти ідеальний. Кажу, просто я, я ж казала, я не вірю, що таке, ну, так воно є. Я ще вчуся, я не можу сказати, що я вже навчилася. Є дні, коли, скажімо так, можна дихати, дихається. Є дні, коли дуже важко то все дається. Особливо, якщо це якісь наші такі дати, от наші такі особливі дні, то там дуже важко. Сили, мені сили надає дитина, що я розумію, що є людинка, якій я, я потрібна. Я дуже багато дає сили те, що я багато чого пообіцяла, і я обіцяла, що я буду жити за двох, і я буду жити за двох, і я буду жити так, як цього хотів він.